Диктатор Путін затвердив на наступні 3 роки бюджет для Росії, який уже встигли назвати бюджетом воєнного часу. Вперше у сучасній Росії військові витрати перевищать витрати на соціальну політику. Фактично, економіка РФ остаточно переходить на військові рейки. Що це означає і до чого призведе? Докладніше далі. Новий бюджет прокоментував для видання «Настоящее время» доктор економічних наук, один із засновників Вищої школи економіки Ігор Ліпсіц. За його словами, зарплати військових та силовиків, на які виділено 40% бюджету, зростатимуть і надалі. Тоді як держслужбовцям заробітні плати заморозили, зокрема навіть чиновникам та суддям. А далі перестануть індексувати зарплати бюджетникам, як це вже було у 90-ті роки. Таким чином, бюджетники та усі зайняті у сільському господарстві шукатимуть кращого життя на оборонних підприємствах. Саме там буде зосереджена найближчими роками уся російська промисловість. Експерт зазначає, що проблеми в російській економіці почалися ще у 2012 році. Щоб забезпечити витрати на війну, найбільші російські компанії на кшталт Балтики були передані у власність держави. А за 2 роки повномасштабного вторгнення Кремль геть видоїв на потреби війни навіть надприбуткові газовий та нафтовий сектори. Остаточний перехід економіки на військові рейки закладає період деградації російської економіки в майбутньому, який триватиме щонайменше десятиліття. Наразі сучасна Росія повертається до часів пізнього СРСР з його роздутим військово-промисловим комплексом. У свою чергу стан цивільної економіки погіршуватиметься дедалі більше. А після того, як війна закінчиться, перехід із військових рейок на мирні стане ще більшою проблемою. Згадаємо, що саме тому стався обвал економіки у 90-х, коли було оголошено конверсію, проте військові підприємства так і не змогли перейти на випуск цивільної продукції. Тож на Росію в будь-якому випадку чекає остаточний розвал економіки та ще більше злидні цивільного населення, позбавленого майже усіх прав. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.